Всім привіт! Вітаю вас на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик, на якому я розказую про життя в Нідерландах, про життя в цій чудовій, чудовій маленькій країні, знаєш, як таке як государство, як таке як князівство і царівство, де люди, знаєш, живуть, живуть і кайфують. І сьогодні я розкажу знову, буде випуск про житло в Нідерландах. Багато мені людей пише, як приїхати, де влаштуватися, де знайти собі житло. І я вам скажу, це дійсно, дійсно така дуже, дуже інтересна лотерея. І так, щодо плана житла. Я багато розповідав на своєму каналі, як приїхати в Нідерланди. Почну спочатку. Ви приїжджаєте до Червоного Хреста, там в Амстердамі, звертаєтеся, попадаєте на розподіл, на розподіл житла. Якщо у вас сім'я, якщо у вас там є якісь е, тварини, ви отримуєте, знаєш, будиночок, квартирку, якусь кімнату стопудово отримаєте. Слід відмітити і відзначити те, що Нідерланди – це невелика країна, дуже маленька країна, але там з колосальною економікою, з колосальним економічним розвитком. І сюди їде дуже багато людей працювати, тому що тут велика заробітня платня, тут умови, тут дуже багато <clears throat> таких соціальних факторів, які приваблюють людей, щоб вони приїхали тут і себе якось розвивали, працювали, заробляли гроші. І зараз я знаходжуся в невеличкому містечку, називається Нюнспет, і за цим містечком є такий парковий, паркове кемпінг-містечко для нідерландців, які приїжджають сюди відпочити, знаєш, набратися сили, покататися на яхтах своїх, зараз туди дійдемо, покажу. І Хімента цього міста виділила для українців житло, таке прекрасне житло. Я вже знімав кемпінгові містечка, парки, де стоять там трейлери. Це вже більш таке основательне житло, тут уже є, знаєш, такі більш якісні умови, більш воно новітнє. І тут живе буквально там українців шістдесят-сорок, небагато, небагато. Якщо я розказував про нашу в'язницю, де живе шістсот людей, і це, знаєш, так дуже важко в плані е, емоційно і такому психологічно-емоційному стані. Тут живе невелика кількість українців. Е, і що хочеться сказати про житло. Якщо ви дивитеся це відоси і думаєте, що всім українцям надають таке класне житло, то ви будете дуже сильно помилятися. Помиля... Пом... Помилятися так. Коли ви приїжджаєте в Нідерланди, житло – це дійсна лотерея. Ти можеш отримувати комфортне житло, ти можеш отримувати там в Роттердамі класні умови для житла, ти можеш отримувати в Амстердамі класні умови для житла, тому що там будуються, будуються різні, е, різні нові локації для українців. Але ти можеш отримати житло, яке, знаєш, яке спротивиш. До прикладу, наша в'язниця. Багато людей хоче виїхати з тої в'язниці, тому що не подобаються умови, тому що умови, де живе шістсот людей, це дуже важко. А ти можеш отримати отакі ось умови, ну це така лотерея.
Е, В цьому містечку, де я зараз знімаю відео, тут живе сім'я, вони приїхали з Харкова сюди. Е, Пощастило, пощастило їм отримати таке житло. Живуть, в принципі, але знаєте, до чого я це веду? Що це житло не постійне, що це житло якби соціальне, але тобі його дають на деякий час. Можуть закінчитися умови, це житло частного підприємця, який побудував цей парк, і вони на якихось там умовах з хіментою мають. І подивіться ззаді, який прекрасний вид. Ти, ти живеш в такому ось прекрасному середовищі, недалечко море, на яхтах люди катаються. Але зрозумійте одну ситуацію, що це житло не постійне, що це якби не те соціальне житло, як в Германії, коли там люди отримують квартиру, заселяються. Ні, ви можете пожити тут місяць-два, півроку, і вас потім переселять в нове якесь житло. Отака історія Нідерландів, отака історія Нідерландів для українців. Тому що якщо взяти, до прикладу, марокканців, марокканців, які сюди приїхали там давненько вже, вони отримали соціальне житло і соціальні там квартири, вони живуть на соціальному пособію, воно геть зовсім інше, не таке і для українців. Вони отримують тисячу шістсот або тисячу вісімсот євро, але з цих грошей їм ще потрібно платити там за квартиру. В українців поки що таких умов тут немає. І наскільки я знаю, що українці можуть знаходитися в Нідерландах офіційно до двадцять шостого року. Там подивимося, як воно буде. Звичайно, звичайно, люди виїжджають з України. Звичайно, люди хочуть знайти собі комфортні умови. Я, знаєш, не маю нікого права осуджувати, коли він, ну, живе в одних умовах, а шукає собі ще кращі умови. Лю-, лю-, ну, людина така істота, яка собі шукає, шукає комфортного життя, це нормально. Людина така істота, де шукає собі роботу, яка би йому приносила задоволення і нормальні гроші. Зараз ось в цьому, в цьому такому паркі, паркі живе сорок українських людей. Небагато. Хочеться ще раз вам відмітити, що життя, житло в Нідерландах – це дійсна лотерея. Ви можете жити в лікарні, ви можете жити в в'язниці, як я живу, ви можете жити, е, в колишньому банку, а ви можете приїхати в таке кемпінг-містечко, ви можете приїхати в колишній отель, де є спортзал, де є басейн. Це все лотерея. До речі, хочу ще відмітити той факт, е, коли ти отримуєш житло в Нідерландах, як показує практика, е, ти можеш отримати класне житло, отакі ось будиночки, як позаду мене, да, там кемпінг містечко, якесь таке, знаєш, комфортне, е, як кажуть, уютне, але це буде далеко від міста і будуть проблеми з пошуком роботи, тому що тут, тут, до прикладу, ну, всі їздять на роботу за сорок, за шістдесят кілометрів там, до Амстердаму, до ще якесь тут місце є. А коли ти отримуєш, е, житло, до прикладу, там, в Бреді, в Тілбургі, в Амстердамі, в Роттердамі, то в тебе будуть, е, комфортні умови добирання на роботу, буде багато вакансій з роботою, але, але ти будеш жити в таких умовах, які якби, ну, не такі, не такі, <laughs> як ось отут, а тут трошечки другі умови. Ну, що ти, треба чимось жертвувати, Нідерланди, що ти хочеш.
Е, До речі, що хочеться сказати з приводу цього житла, куди заїхала ця сім'я. Тут раніше жило чотири дівчини з України, і щоб ви зрозуміли, їх звідти вигнали. Вигнала Хімента, тому що вони там вели, як би кажуть, безобразний спосіб життя. Так що, коли ви приїжджаєте в Нідерландів, коли вам люди надають допомогу, коли вам люди хочуть, хочуть якось допомогти, майте трошки совість, майте трошки якогось такого людського в собі. Тому що я коли дивлюся, коли наші українці починають там, знаєш, бухати, починають е, курити марихуану. І то зі сторони так дивишся і відчуваєш якийсь такий іспанський стид за тих людей, тому що, тому що не можна так робити, не можна срати, як кажуть, в ту руку. Дивишся, краби, ну море. Не можна срати в ту руку, яка тебе годує, тому що Нідерланди дуже сильно допомагають українцям. Я дивлюся на ті, е, на ті взаємовідносини, які дають нідерландці, коли українці сюди приїжджають. А вони дійсно допомагають. Допомагають житлом, враховуючи, яка це маленька країна, допомагають з одягом, з харчуванням. І за це треба бути дуже сильно вдячним. Дуже сильно вдячним. <laughs> То я, я коли слухаю людей, які живуть у нас навіть в в'язниці, я розумію, що це умови не самі з найкращих та в'язниця. Але коли вони чимось не задоволені, коли вони чогось вимагають, їм треба більше, більше і більше, ви зрозумієте, ви зрозумієте, що люди нам допомагають. Люди дійсно допомагають, як вони можуть це зробити. І вимагати тут недоречно. Ти приїхав в Нідерланди, ти можеш заробляти гроші, ти можеш сам для себе зняти квартиру і якось жити. І треба бути за це все вдячним. Коротше, був такий коротенький відос про, про це все, про як живуть українці в Нідерландах, про Нідерланди. Підписуйтесь на канал, ставте, ставте лайки. І, звісно ж, що, батькам передавайте привіт. Пішов, бо ще кажуть, що треба траву покосити. Ну і звичайно, знаєш, як полагається, я вам трошечки покажу, покажу нідерландського села. Я не можу не упустити цю можливість, коли проходжу по цим гарним, живописним, маленьким селам, просто манюпусіньким, яких навіть не видно на карті. Щоб ви зрозуміли, українське село, коли дивишся на карту, то як містечко порівняно з нідерландським. Тут просто такі будиночки в, в полі стоять, і люди живуть з тими своїми трьома гектарами. Він живе краще, ніж український фермер.